Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову в Центрі розвитку креативних індустрій «Або Або» і говоримо цього разу з його керівницею Тетяною Зубрик. Таню, привіт!
Вітаю!
Отже, історія про те, що ми частину літа і частину осені говорили у цих стінах про Станіслава Сарцевича, митця-наївіста з Луцька, який створив сад скульптур, і це ім'я ми повертали активно в культурницький простір не тільки нашого міста, але й України. Але багато подій, які стосувалися його імені, відбувалися саме у цих стінах. Хто був у Центрі розвитку креативних індустрій, той знає, що це приміщення перебуває зараз в стані ревіталізації. Мені дуже подобається слово ревіталізація. Там є ре і є віта. Це таке повернення до життя, це оживлення, оновлення. Воно дуже, як зараз люблять казати, метчиться з тим, що ми робимо сьогодні, повертаючи ім'я Станіслава Сарцевича. Як виникла взагалі ідея, що в просторі, яке безпечне з одного боку, але ще не придатне для таких от якихось івентів, вже ці івенти відбуваються? Як ця ідея взагалі виникла?
Насправді ця ідея ще виникла десь рік тому, коли ми почали досліджувати Укртелеком, да, це старе приміщення, де ми з вами знаходимося, яке ще було збудовано в 1982 році. Була ідея в тому, щоб його відкрити для лучан, тому що дуже багато людей, які навіть проходять повз щодня там по вулиці Лесі Українки, да, вони його просто не помічали.
По кривому валу воно велике, не в очі впадає.
І ми, коли почали вже проводити різні події, люди вперше, які заходять сюди, навіть люди, які там все життя тут проживають, вони просто вражені самою архітектурою, самою будівлею. І ми кілька разів, коли побачили таку реакцію, зрозуміли, що люди не знають там ні історії цієї будівлі, ні що вона в самому центрі знаходиться, що тут всередині. І ми почали розуміти, що для от створення такого сторітелінгу, щоб залучати більше мешканців, ми будемо проводити тут події. Перша подія взагалі була, це там подія на 4 години, це фотовиставка нашого луцького фотографа Віктора Голікова. Тут за стіною ми створили таку, 4 години чи 5-годинну фотовиставку. В тому фішка була, що можна було прийти і побути тут от кілька там годин, і все, більш ця виставка ніколи не повториться. І ми тоді побачили дуже великий ажіотаж, адже за цих 4 години там прийшло близько 500 людей. І ми зрозуміли, вау, це типу щось цікаве, можна далі відкривати цю будівлю для людей. І от в ході дослідження ми знали, що тут, наприклад, окрім того, що обслуговувалося 20 тисяч абонентів телефонних, також ми зрозуміли, що тут і була, якби, КГБ робили прослушку, да, людей. І це така була, типу, закрита режимна будівля. І от коли ми брейнштормили з командою, ми зрозуміли, що ми хочемо піти від зворотнього і розгерметизувати будівлю, зробити її відкритою. Тобто не замовчувати цю історію, яка тут була, але якби старій будівлі надати нових сенсів.
І от в ході дослідження так і з'явилася взагалі ідея про проєкт Станіслава Сарцевича, тому що ми під час дослідження знали, що він десь тут жив, творив і от, тут в центрі, і мав цей сад скульптур.
Поряд десь в центрі. Угу.
І вже тоді в ході дослідження ми так ніби: вау, щось цікаве, якась історія, давайте, да, щось таке є, давайте відкладемо, але якби залишимо це собі якби в шуфлядці, потім до цього повернемося.
Щось якесь ім'я таке, так?
Тому що нас більше все-таки цікавила історія цієї будівлі, і ми більше на це зробили акцент. От, і в принципі, коли вже ту вже історію ми вже кілька разів розповідали, да, але коли ми вже, наприклад, вирішили зробити проєкт і прийшло розуміння, що це повинні бути якісь там серія лекцій, ми зрозуміли, що якщо з цієї точки все почалося, да, коли ми досліджували Укртелеком, звідси з'явилася ідея створити проєкт про Станіслава Сарцевича, то де, як не тут, робити ці лекції.
Ці івенти.
<laughs> Да. От.
Мені цікаво, знаєш, який момент? От приміщення вже там, я теж була на різних, то це були там і вистави, і лекції, і що вже завгодно, таке враження, що за цей рік будівля прожила, там, не знаю, своє красиве життя, перше якесь таке активне, можливо.
І що саме цікаво, люди дуже полюбили цю будівлю, навіть в такому стані.
Угу.
Це теж дуже класно.
Мені завжди цікаво, чому така велика будівля була непомітною, от як можна бути такому великому і такому непомітному водночас, але моє питання в тому більше, як будівельники, ти постійно маєш справу з людьми, які тут працюють, і їх весь час ставиш перед фактом, <laughs> через 2 тижні в нас тут буде те, через 3 тижні все.
У нас подія.
Як вони реагують? Тому що, ну, приходиш, таке враження, ніби це завжди так і було. І світло було, там, і подіум був, і воно так якось працює гарно. Я ще думаю, от вони, як вони на це реагують? Як ти їх вмовляєш? Давайте поговоримо тут про
Тут насправді повезла з командою справжній меч, але що цікаво, ти дійсно класно зауважила, тому що люди, які приходять на події, коли тут стоїть гарна сцена, стільці, підсвічено все. І всі питають, то коли відкриття? Начебто відчуття, що ось-ось, да.
завтра.
Але насправді будівля дійсно ще в такому активному стані ревіталізації, тому що це перший поверх, він більш-менш доведений, да, до цих робіт, коли вже можна робити чистовий ремонт, але ще є інші чотири, <laughs> три зверху, один знизу.
Ще скільки їх? 4?
Да, тому якби це активна йде ще робота. Але що цікаво, що ми, наприклад, розуміємо, що в нас має бути подія, ми дійсно зупиняємо всі будівельні роботи, просимо про те, щоб наші будівельники попилососили, то щоб не було будівельного пилу, щоб людям було комфортно, ну, наскільки це можливо. Да? Там, тобто ми там придумали якісь певні рішення завісити тут все там чорним агроволокном, щоб людей нічого не відволікало, але тим не менше і показати цю архітектуру, яка тут є. Тому що фішка цього приміщення – відновити ту архітектуру, яка була.
Тобто ці цегляні красиві стіни, це бетонна гарна стеля, тобто показати ці колони, щоб люди вже розуміли, яка будівля була до того. Тобто навіть після ремонту ми постараємося залишити максимально, да, ту автентичну архітектуру, цей пострадянський модернізм, як називають архітектори, але все одно ясно, що воно буде трошечки вже прихорошене. Тому для нас важливо, щоб люди бачили цю історію, коли заходять. І в нас вже, знаєте, злагоджена є система. Значить, я телефоную <laughs> нашому головному будівельнику, кажу, да, про те, що дуже велике прохання, в нас подія на таке, то в нас вже тут все спрацьовано, хлопці все, що необхідно, завішують, пилососять, допомагають тут розставляти стільці, щоб максимально було комфортно.
Ставлю перед фактом.
І ми зрозуміли просто, що люди настільки полюбили сюди приходити, що треба далі продовжувати робити події якогось іншого формату тут. Хоча, в принципі, ми експериментуємо, і, як вже ти говорила, була там і виставка театру, вистава театру «Гармидер», Трипільське видіння, були тут там місцевий діджей наш Артем Бучук знімав свій ютуб-проєкт. Тобто ми стараємося цю будівлю вже якось оживляти різними проєктами, щоб люди вже мали таку, знаєте, навіть звичку в хорошому плані, що треба йти в Або Або, бо тут щось класне відбувається.
Я знаю, як це називається. Це називається поступове закохування в певне приміщення. Воно дуже в центрі в центрі, і тому оминути достатньо складно. Повертаючись до імені Сарцевича, мабуть, найбільше ми говорили все-таки тут про нього, в цій будівлі, правда? Ти вперше, коли про нього от почула, ти кажеш, що це там було дослідження простору довкола, а простір, він же ж ставить такі певні фішки, так, і він же себе позначає ніби, і ти про людину намагаєшся не забувати, якщо ти вже почув про неї, от через такі дослідження, які ми зараз завершуємо вже насправді. На стадії, коли ти почула, і зараз, коли проект закінчується, що відбулося? Яка трансформація з тобою особисто відбулася, як людиною?
Від 0 до 100.
Від 0 до 100?
Ну, точка А була це повністю незнання про цю людину.
Ну так.
Я скажу відверто, я ніби стараюся розвиватися, читати, дізнаватися, да, про культуру і мистецтво, але коли ми вперше, це дуже цікава історія, тому що коли ми взагалі захотіли провести це дослідження, ми не були впевнені, що тут буде якась цікава інформація, ну, настільки цікава, да?
Ти не можеш знати все, ти не можеш знати все.
Ну, типу, там, Укртелеком, да, ну, Укртелеком, якби, що тут можна бути цікавого?
Щоб аж людей так назбирати.
І у нас така була, якби, задача, а можливо, ми за щось зачепимося і зробимо таке легендотворення, ну, щось тут, да, щось додумаємо, умовно кажучи, але не довелось додумувати, тому що сама будівля і сама вулиця дуже цікава, і там ще там З 900-х років дуже цікава була, вона ж насичена.
Міфотворення, так. Угу.
Тут постійно був рух, там до 1985 року, здається, тут взагалі ще транспорт Лесі Українки їздив.
Так, їздив, так?
Да, тобто такі якісь детальки ми почали дізнаватися, і потім отут ім'я Станіслава Сарцевича. Митець-наївіст. Але, мабуть, тоді найбільше мене особисто вразило, що він не був там професійним митцем, скульптором, а просто творив, бо так його душа бажала. І тут така цікава історія. Ми, я ж кажу, поклали цю історію в шухлядку, а давайте до цього повернемося. Потім другий такий дотик, коли ми приїхали в гості до Павла Гудімова в галерею, наша колега Ірина взяла випадково книгу про митців.
І на тій сторінці.
І вона каже, дивіться, ми ж досліджували, якби, а це там книга лише в тисячі примірниках.
Угу.
І вже тоді наша колега, да, Ела запитала в Павла: Павло, а з чим вас асоціюється Луцьк? Да? Бо ми ж досліджуємо ще місто наше. Він каже, з Сарцевичем. Ми такі, оп. Тобто, ну, ці знаки, <laughs> вони були повсюду.
Знаки.
І ми тоді, ну, тобто, у нас поїхала делегація, ми це обговорювали.
Так, ага.
Якийсь непересічний чоловік це Станіслав Сарцевич, якщо, ну, є от такі от спогади про нього.
Аж.
І ми далі почали докручувати цю ідею і розуміти, що, в принципі, а що б якби дослідити? Якби ми розуміли, що це треба колосальний ресурс, в першу чергу людський і часовий. І тоді вже от сіли з командою, долучили наших партнерів і так само з Русланою почали брейнштормити, що давайте зробимо цілісний такий проект дослідження життя і творчості Станіслава Сарцевича. От таким чином воно і в нас зародилося.
Що далі? От ти організовувала івенти, так, тут відбулися три публічні лекції, дискусії, розмови більше навіть, ніж лекції.
Угу.
Безпосередньо в цьому приміщенні дві, і там в ангарі одна, так. Біля будівлі відбувся показ вистави «Раптова казка серед міста» театру «Шарж». Ти була активно долучена до організації івентів і в процесі там самих дискусій, і в процесі перегляду вистави. Вона відбулася і в Луцьку, і в музеї Гончара в Києві. Як відкривався для тебе ще цей митець? Як організаторки івентів, тому що це зовсім інший якийсь підхід, не такий, як в інших команді.
Да. Саме цікаво, от коли ми вже складали сам концепт нашого проєкту, ми розуміли про те, що це має бути серія заходів, які має відвідувати велика кількість людей. Да? Ми для себе ціль поставили не робити нішеві заходи, да? Хоча це ніби така нішева тема, про неї там от митці знають 100%, музейники.
Митці, музейники, так. Угу.
А тут якби наша задача була основна на широкий загал. І це навіть, ну, в якогось роду був виклик, а чи вийде в нас, да, наприклад, зібрати 100 плюс людей. На початку, якщо навіть говорити про моє особисте ставлення, ми ще пам'ятаєш, з тобою говорили, в мене були сумніви, тому що я, ну, я б сказала, не трошки.
Так. І трошки страху було. <laughs> Ну, добре, хай.
Да, а чи прийдуть ці люди, чим їх зацікавити, а можливо, там, не знаю, ще якось подати цікавішу інформацію. І На моє велике здивування, перший захід 160 реєстрацій.
Так.
Ми розуміємо, що тут ми, ну, там 140-150 помістимо, почали добирати стільці, думати, де розмістити людей. Тобто, я, знаєте, в мене така була <laughs> історія. Ну, це перша лекція, їм просто цікаво, бо щось нове.
Що це? Так. На другу не прийдуть.
На другу не прийдуть, бо що ж їм там слухати? І, умовно кажучи, усі три лекції набирали більше 100-150 слухачів. Що мене особисто дивувало, приходили люди різного віку. Тобто від студентів 17-18 років до там людей пенсійного віку з внуками за руку. І це було дуже класно спостерігати, тому що, мабуть, от за моєї пам'яті навіть роботи в алгоритмі дій, за там, коли ми організовуємо, це вперше я побачила настільки різноманітну публіку в одному місці, і це все на такій лекції вузькій, вузькопрофільній, я би сказала, настільки різної аудиторії, і мене особисто це потішило.
На такі лекції <laughs> з наїву.
І це, знаєш, це такий момент, коли ти є відчуття, що ти робиш те, що потрібно. Типу, десь в мене оце така була, ну, я дивилась на це, була така потіха. Якщо говорити про особисто про мене, як відкривався, да, цей митець, це теж було цікаво, тому що, кажу, від точки А, коли було нуль інформації, що був сад Сарцевича десь поряд тут або-або, до того, що я вже знаю, як звати внуків, дітей. <laughs> Умовно, вже чула там якісь, як озвучили його щоденник, знаю, як створювалася вистава. І дуже багато таких деталей ти взнаєш вже про життя і творчість, то ти просто надихаєшся цією людиною.
Правда?
І я насправді, що він для мене особисто, яку роль відіграв, що якщо в тебе є поклик душі, то не треба чекати пенсійного віку, <laughs> а бери і роби, якщо ти щось любиш, щось закохане, щось якось хочеш себе реалізувати, тому що це дуже класний приклад тому, коли на тебе, да, давить суспільство, соціум.
Ну і обставини ще часто ми їх возводимо в такий, знаєш, абсолют і підкоряємося.
Так. Обставини, да. І ти думаєш, а потім оцей синдром відкладеного життя, і потім якби приходить, коли тобі вже 65, і ти тільки починаєш робити.
А нема. Так.
Тому це такий для мене став дуже таким класним інсайтом на прикладі такої великої людини, да, як Станіслав Сарцевич, що не відкладайте, друзі, <laughs> робіть те, що ваша душа хоче сьогодні.
Так.
От. Тому для мене, от ще окрім того, що він був цікавий як митець, да, тому що як він створював, що це теж дуже важливо, що він не очікував якогось моменту, не проходив курсів, <laughs> його ніхто не навчав, він не мав ментора.
Багато навчань, коучинг,
<laughs> Да-да-да. Тобто він брав там пляшки, пісок, тобто навіть ще придумував так, щоб менше матеріалу йшло, тобто в нього, ну, на мозок настільки працював, і дивіться, і це зараз, наприклад, вважається, да, там, витворами мистецтва.
арматуру.
Це дуже круто. От для мене це ще той показник, коли людина чогось хоче і прагне, вона це просто бере і робить.
Це, як там кажуть, працюйте з тим, з чим ви можете, з того, що ви маєте там, де ви є. Оце, по-моєму, про нього абсолютно, тому що я навіть спостерігала от за виступами і Павла Гудімова, і Петра Гончара з Київського музею Івана Гончара.
Да, да.
І просто це чоловіки з великим досвідом мистецьким, художнім, це просто, ну, люди унікальні. З яким захватом вони про нього говорили, з яким трепетом вони про нього говорили. І починаючи його відкривати, такі люди завжди потрібні трошки їхня думка для підтвердження того, що ти на правильному шляху. Тобто, якщо вони це бачать, вони так, ну, дороговказ такий так дають.
Да, 100%.
І оці колаборації, про колаборацію, до речі, от колаборації з цими різними інституціями, які теж довелося в процесі проекту зазнати. Чи для тебе це приклад того, що можна йти до людей, до яких трохи страшно, та вони такі поважні, вони такі. Жартую, насправді, але, ну, є цей острах, а не захочуть, а ще там щось відмовляться, а як пояснити оцей свій душевний порив, скільки ти хочеш в нього вкласти. Як взагалі комунікація тобі відбувалася з ними?
Ну, насправді весь, да, якщо ще в плані організації, то дуже все йшло якось легко, і люди відгукувалися, да, від моменту того, хто був нашими спікерами, але більше там цей контент формувала Руслана Порицька, але взагалом, наскільки я знаю, люди йшли легко на контакт, да, тому що їм є що розповісти, і це дуже класно було.
Бо ти ж організатор. Угу. Угу.
Для нас це приклад того, що нема нічого неможливого, що в Луцьку є класні імена, можливо, забуті, навіть сьогодні є класні імена.
Так. Так.
Для мене ще цей момент, що, знаєте, колись говорили про цей шлях рукостискань, він дуже звузився зараз.
Угу.
І зараз дуже легко, насправді, вийти на будь-який контакт і легко, ну, легше здобути інформацію.
Угу.
Треба цим теж користуватися. А мені здається, секрет в тому, що українці дуже яскраво відчувають свою культурну спадщину і дуже хочуть, щоб це було вже відкрито для усіх, хочуть цим гордитися, пишатися, розповідати, не тільки в своїй бульбашці, да, а вже виходити за неї.
Угу. Угу.
І мені здається, це такий класний шанс його не упустити, почати голосніше про це говорити.
Угу.
І просто люди, коли, мені здається, Наталка, так як з таким захватом, як ми робили цей проект, <laughs> нам не можна було відмовити, тому що ми реально ходили з цим півроку з Станіславом Сарцевичем. Ми були, ну, дуже...
Наше ім'я на устах.
Да, ми були дуже насправді натхнені цим проектом, і мені здається, люди, коли бачили оцю таку нашу реакцію, то вони відразу нам довіряли. От я ще, знаєш, згадала, ти класно підмітила про Петра Гончара. От ми коли були на виставі в Києві, і да, музей Гончара, і дуже класно те, що, наприклад, ми ж дуже хотіли, ми як це уявлялося, вулична вистава, і нам дозволять винести ці фрагменти скульптур на вулицю, воно б тоді підсилило якісь певні емоції.
Угу. В музеї Гончара в самому приміщенні, хоч мало бути на вулиці. Угу. Візуальне хоча б сприйняття, правда?
Да, але працівники музею, які там оберігають цей фонд, вони забоялися це зробити, тому що скульптури ще крихкі, вони там потребують реставрації.
І ми якби не сильно наполягали, тому що ми довіряємо, да, якби, спеціалістам.
Спеціалістам, да. Угу.
Але дуже класний був потім момент, тому що, по-перше, Петро Гончар стоячи аплодував і кричав «Браво» цій виставі. По-друге, які він теплі слова нам сказав, да, пам'ятаєш, наскільки його це розчулило. Він побачив цю історію за цих там 50 хвилин, всю історію життя і творчості Сарцевича.
А скульптури ось у нього в фондах, <laughs> він про них знає.
Да. І тут він ж там пообіцяв, що наступна вистава, яка буде, сподіваємося, вулична, і обов'язково будуть вже скульптури стояти. Тобто це теж приклад класної довіри. Да? Можливо, спочатку нам треба було пройти якийсь певний бар'єр, шлях, але потім ми довели, да, що ми там професіонали, що ми реально робимо цей там проект з любов'ю великою, що ми дійсно хочемо відкрити для людей цю творчість, показати її, щоб воно не було десь в фондах.
Шлях.
А це ж народне по факту мистецтво, мистецтво наїву, щоб його бачили. Тому для мене це теж дуже класний показник, що ми все зробили правильно, тому що, по-перше, нам пообіцяли, да, на наступну виставу їх презентувати, ці фрагменти скульптур, а друге, пам'ятаємо, що Петро Іванович пообіцяв, що ці скульптури
Можна передати Луцьку.
так. <laughs> Або хоча б зробити виставку так само про життя і творчість митця, де ми використаємо хоча б кілька тих фрагментів, які можна перевозити до Луцька, і показати дійсно живий приклад, як це було.
Тому що фотографії фотографіями, відео відео, а хочеться побачити ближче, наблизитися, це завжди дає певну енергетику відчуття і дійсно ці моменти такі дуже...
Так.
Бо твої останні слова і в мене мурахи. Тому наступні наші, очевидно, продовження нашого проєкту, це буде вже мерч, це вже будуть якісь інші історії, це вже буде лендинг, сподіваємося, він якраз в стадії завершення. І можна буде ім'я Станіслава Сарцевича пізнавати, досліджувати вже поза межами проєкту, над чим і працюємо і чого і вам бажаємо.